Цаворит – один із найрідкісніших дорогоцінних каменів на землі. Його смарагдово-зелений блиск захоплює з першого погляду. Це різновид гранату, який утворився завдяки домішкам хрому і ванадію. Вперше цаворит був відкритий у Танзанії, а згодом знайдений у Кенії. Його назву запропонував сам президент Tiffany and Co. Видобуток надзвичайно складний і небезпечний. Камінь прихований у джунглях серед змій, павуків і комах. Ціна цавориту – це ціна мужності і ризику. Він ідеально пасує рибам і ракам, допомагає віднайти спокій та внутрішню гармонію. Цаворит – більше ніж прикраса, це історія природи, втілена в камені.